Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня двадцять четвертого року, неділя. Квартет. А ну-ка, є тут ямки? Є ось ямочка. Ви бачите, ямочка є в такому состоянии. Тобто нічого не вбирав. Оце бачите, навіть такі горошинки маленькі. Якби форма вже теж в такому стані. Воно ямочки є, да? І так, друзі, дивіться, взяв ножик, іду до одної прививки. Хочу зрізати якби грони, ну, воно на прививки мені не треба. І, ну, в принципі, може і покажу вам. Тобто мені ця гібридна форма дуже сподобалася. Що тут положимо? Е, може, два слова і скажу про неї. Дивіться, це прививки були зроблені цього року. Ось видно, що я робив прививочки. Одна прививочка ось тут. Ось втора прививочка. Ви бачите. Це форма, гібридна форма Гендальф. Гендальф це е, значить, селекція Руслана Панченка, такого, <laughs> як я говорив і буду говорити, молодого, але ж дуже перспективного українського селекціонера. О. І в мене таке відчуття, що ця форма буде в багатьох на винограднику. Чому? По-перше, форма врожайна. От в мене був такий один череночок, такий, ну, до п'яти міліметрів, не п'ять, а до п'яти міліметрів його була якби толщина. Кожна прививочка по дві грони. Кожна прививочка по дві грони. Тобто форма врожайна однозначно, все показую, дивіться. Да? Прививочка зроблена, дві грони маємо. Даже, даже дивіться, пішла цей основний все побіг, а тут пішла вторична почечка ось на прививки. Ось розпустилася. Ось, ось ми ведемо, і теж є грона. Тобто, ну, ну, врожайна форма. О, е, невзираючи на таке, що зараз аномальна якби спека, гарне запилення, друзі. Ну, гарне. Цей рік запилення якби не, не в кращу сторону в цьому році. <laughs> Але ця прививочка має гарне запилення. Ось тут прививочка ось зроблена. Да, теж ось, дивіться. Ну, вона одна грона, втора грона, навіть, по-моєму, було і три грони. Тобто це означає, що перша, що второго порядку вони вцвіли якби в різне время, але ж була аномальна жара і гарне запилення. Це то теж радує. Тобто в минулому році, коли я був в гостях у Руслана Панченка, то ця форма, вона ярко виділялася на сіянці, вона була. Тобто тут ягода похожа на форму Оскар Карпушева Андрія. Е, ну, багато, в багатьох вона була, ця форма. Форма Оскар дуже така, вона гарна, крупна, там ягода і грони гарні, але ж тріск, тріск, ну, вона не, якби в багатьох вона тріщала. О, то оця форма Гендальф, вона конфігурація ягоди Похожа на Оскар. І навіть коли я був в гостях, то Руслан її умовно називав білий Оскар. О. Тільки вона, якби та форма розова, ви бачите, все, носик даже, да, як в Оскара, тобто вона витягнеться. І ягода теж така до п'яти сантиметрів. Тобто форма врожайна, запилення гарне, форма буде риночна, крупна така, сосковідна така ягода, біло-жовтого кольору. Ну, якби так. Тобто мені для прививок оце багато, ну воно не треба мені врожай. Мені саме головне, що прививка визріла. О, я, може, зараз фрагментик оставлю, а це буду зрізати. Ну, ну і показую вам, що форма. Ну, видно ж, прививки я роблю кожен рік і багато, тобто вже якось би, ну, висновки можна зробити. То по цій формі я говорю, що форма це буде цікаво. Вона має такий різний гарний лист, дивіться, ця форма. Ось о. Гендальф, да. Тобто я не знаю, яке запилення, ну, основне, да, це на прививках в мене цього року, а в Руслана вже, мабуть, ну, якби, ну, той же сіянець, як воно, якби в, в нормальний, е, получається, період, коли цвів, якби, виноградник, як, як, яке там запилення, я не знаю. Ну, на прививках вона показала причудові результати. О. Ніде не посипалось, не підсохло. О. Ну, будемо зрізати зараз їх. Так, друзі, почав зрізати, і камера від жари відключилася. Тобто я зняв футляр, воно зараз трошки подув. Тобто бистренько. Дивіться, я грони все позрізав. О, ну, часть оставив. Часть оставив трішки, щоб подивитися. О, тут ще одна грона, я її зріжу теж ось. І так, форма Гендальф. У мене таке відчуття, що дуже буде якби перспективна така новинка. О, так що, друзі, хто полюбляє новинки, можете передивитися. От. Щось мені <laughs> кажеться, що ця форма буде варта, варта уваги. Риночна така, врожайна. Ну, якби цікава, цікава штука вийшла у Руслана.